Це та, що потрібно обов'язково для відслідковування цілей для нашого перформансу. Як пам'ятаєте, перформанс Макс це ai айний інструмент, AI без цілей не може працювати. Вона не зможе зрозуміти, чи користь вона вам приносить чи ні. Я дам готовий менеджер тегів, тому, скоріше всього, у вас цим проблем не буде. І фіналізація це створення перформанс Максу. Я думаю, що ці два етапи: створення кабінету, налаштування цілей, створення перформансу – Ну, від сили займуть вас 15 хвилин, тому що насправді це найлегше з усіх етапів. Я розповім, які там налаштування, що задавати, які нюанси є, трішки зупинюсь на платіжних даних. Ну, щоб у вас була умовна аргументація, чому так, а не інакше. Ви вже далі будете приймати рішення: хочете так чи якось інакше. Тож, з чого ми з вами розпочнемо? Звичайно, з мерчан центру. Найдовший етап з точки зору часового проміжку, але один з найважливіших. Що нам для цього потрібно? Дивіться саме налаштування мерчант Центру, вона складається умовно з двох ет таких, може з трьох підетапів. А, перший етап ну це створення кабінету і підтвердження права на сайт. Що таке підтвердження права на сайт, там не лякайтеся, нічого там з юридичної точки зору нічого критичного не несе. Це просто мерченту важливо розуміти, що ви хочете запускати рекламу, рекламу саме вашого сайта, а не якогось лівого сайту. Ну тобто, це важливо, тому що є багато скамерів, які можуть підміняти URL, щось змінювати в рекламні видачі та інше, тому є дуже багато таких специфічних нюансів, які можуть на це все впливати. Линути, ну плюс це захищає вас внаслідок там якщо якщо вас щось вкрадуть, скопіюють ваші магазини та інше